Вітаю, шановні друзі! Німеччина визнала в Україні безпечні регіони. Саме такі чутки зараз розходяться в соціальних мережах. І мені багато пишуть і питають: Юрій, чи це правда, чи це фейк, що дійсно Німеччина визнала безпечні регіони в Україні. Друзі, зробіть, будь ласка, репост, і сьогодні ми розберемо дуже цікаву тему, чи дійсно, на думку Німеччини, в Україні є безпечні регіони. Друзі, але спочатку я вас хочу трішки заспокоїти і сказати, що я знайшов для вас спеціально е, рішення Найвищого суду Німеччини, Конституційного суду Німеччини, Bundesverfassungsgericht, в якому чітко спростовуються всі ці факти і чутки. От, і я про нього в кінці відео обов'язково розкажу. Але тепер давайте повернемося до відео, друзі. Нещодавно одна українка повідомила в Тіктоці, зробила таке відео, що якомусь там Олександру, її рідному, е, БАМФ, Bundesamt für Migration und Flüchtlinge, відмовив в наданні статусу Asyl, да, біженець. От, давайте відразу розберемося в тому, що е, дані люди до тимчасового захисту е, українців на двадцять четвертому параграфі не мають нічого спільного. Вони йдуть по процедурі Asyl, це біженство, це міжнародний захист. Там діють окремі правила, окрема е, процедура оцінки, тобто до директиви двадцять другого року вони нічого не мають спільного. Більше того, наскільки я зрозумів, вони заїхали ще до дві тисячі двадцять другого року, жили тут, подавалися, і тому в них геть зовсім інша ситуація. Її не можна брати в порівняння до українців, які на тимчасовому захисті. Але навіть якщо взяти от ту частину тексту міграційної служби, де сказано, що в Україні є безпечні зони, то я б її хотів спростувати, друзі. Яким чином? По-перше, дане рішення БАМФу – це просто рішення міграційної служби в індивідуальному кейсі. Тобто це справа, яка відноситься до однієї людини. Це не рішення якесь, яке має силу для всіх українців. Це раз. Да? Тобто його не можна використовувати, посилатися, тому припиняйте істерику в цьому плані. Друге, в даному рішенні йде посилання на що? На якісь аналізи моніторингових організацій, таких, наприклад, як ООН, яка їздить щоквартально, робить відповідні дослідження, такі репорти, викладає в себе їх на сайті. От в одному із таких репортів, як посилається ця міграційна служба, від першого березня до тридцять першого травня двадцять четвертого року зазначено просто про кількість вбитих. Все. Вот. Але якщо ви відкриєте оце, е, цей репорт, е, звіт е, ООН за цей квартал двадцять четвертого року, ви не побачите там і слова про те, що в Україні є безпечні зони. Тобто, що зробила міграційна служба? Взяла, вирвала з контексту одне речення, домалювала біля нього свою думочку І прийняла таке рішення. Права вона чи ні, це може сказати тільки вже суд, в який повинні ці люди, ця Тетяна і цей Олександр, звернутися, от, і за допомогою Рехтсанвальта оскаржити і е, оспорювати дані факти. Це всього лише позиція міграційної служби в одному індивідуальному кейсі, друзі, яке не має відношення до загальної маси українців. І даному е, звіті О О Н нічого не сказано про безпечні зони. Далі йдемо, друзі. Далі е, міграційна служба в цій справі посилається на рішення одного суду. Це е, Verwaltungsgerichtshof е, Баварії, Вищий адміністративний суд Баварії від восьмого квітня двадцять четвертого року. І там пишеться наступне. В регионы Западной, Северной и Центральной Украины безопасно путешествовать на общественном транспорте или на собственном автомобиле из зоны Е С или Республики Молдова через западную или юго-западную границу действуют действующие правила въезда. От. Е, тобто е, Баварський вищий адміністративний суд в якійсь там справі встановив факт, що нібито в Україну безпечно їхати е, в західні регіони. Але, друзі, давайте ми розберемося, а чи являється воно е, кінцевим це рішення, чи являється воно обов'язковим. В Німеччині дуже багато е, Verwaltungsgerichtshof, тобто їх дуже багато, цих вищих адміністративних судів, він не один, він не тільки в Баварії, от, вони є, е, їх досить немало. От. І е, посилатися на одне це рішення можна, звичайно, але ж потрібно враховувати і інші рішення. А окрім цього рішення, є ще рішення Конституційного суду, який набагато вище, ніж е, Вищий адміністративний суд Баварії. Тобто, друзі, є Verwaltungsgerichtshof е, Баварії, в якому сказано, що да, в Україні там є безпечні зони, а є Конституційний суд Німеччини, єдиний, найвищий суд, найвища судова ланка в Німеччині, яка каже і спростовує, друзі, геть зовсім інше. І що каже Конституційний суд? Це була справа, де український батько хотів повернути українську дівчинку. Вона пройшла весь процес в Німеччині і дійшла до Конституційного суду. І от тут Конституційний суд, вирішуючи питання, чи можна дівчинку повертати в Україну чи ні, вирішує питання про наявність безпечних зон в Україні. Це найвищий суд сказав, друзі, де в пункті тридцятому сказано наступне. Відповідно до опублікованої на сьогоднішній день судової практики спеціалізованих судів, ситуація в Україні в цілому вважається такою, що вся країна є зоною бойових дій. А тому з огляду на небезпеку для життя дитини, повернення в Україну виключається. Тобто повернути дитину не можна, тому що вся зона е, України є зоною бойових дій. Це пункт тридцятий рішення Конституційного суду Німеччини від двадцять третього квітня двадцять четвертого року. Але й це не все. В пункті тридцять два Конституційний суд Німеччини пише далі, друзі, ще більш цікавіші факти.
Е, міркування Вищого обласного суду Тюрінгії про те, що підстава для відмови не повинна застосовуватися, ну це він просто описує ту е, справу про повернення дитини, оскільки вся територія України е, не є зоною бойових дій. Тобто в цій справі був також Вищий суд Тюрінгії, який сказав, що в Україні також не всі зони являються небезпечними. Тобто один із вищих судів Тюрінгії також сказав, що в Україні є безпечні. І що каже Конституційний суд на твердження даного Вищого суду, що міркування Вищого обласного суду про те, що підстава для відмови за пунктом таким-то не повинна застосовуватися, оскільки вся територія України не є зоною бойових дій, а отже немає серйозного ризику заподіяння фізичної шкоди другому заявнику у разі його повернення, також містить ризик невиконання вимог, що випливають зі статті вісім Європейської конвенції захисту прав людини, як це викладено в практиці Європейського суду з прав людини. Однак, всупереч цим вимогам до обґрунтування Вищий обласний суд підійшов досить поверхнево і розглядає військову ситуацію в Україні та спосіб ведення бойових дій Збройними силами Російської Федерації також досить поверхнево, оскільки він базує свою оцінку на вищезгаданому рішенні Вищого суду Тюрінгії. Це навряд чи має достатню підставу, оскільки в ньому чітко зазначено, що вся територія України є зоною бойових дій. А отже, вимоги статті тринадцятої там такого-то закону повинні бути дотримані. От. Друзі, що це означає? Це означає, що Конституційний суд чітко сказав, що е, вся Україна є зоною бойових дій. Тому не потрібно істерити, немає ніяких рішень інших органів, окрім деяких е, вищих судів Німеччини. От. Але брати їх рішення і е, на цьому базуватися і приходити до висновку, що в Україні є безпечні зони, друзі, не можна. Поки що є свіже рішення Конституційного суду Німеччини, яке чітко каже, що вся територія України є зоною бойових дій. Пам'ятайте про це. Тому в Україні немає безпечних зон. З повагою, ваш адвокат Демченко.